Чому більшість людей не осягає Бога настільки глибоко? Основною межею, яка блокує оце повне осягнення Бога, є гнів на когось іншого. Коли людина гнівається на когось іншого, вона сама собі створює блокаду, котра стоїть, немов бетонний мур, котрий неможливо пробити, поки не буде всередині прощення, глобального прощення, коли у вас не залишиться жодного найменшого гніву на іншу людину, коли ви зможете простити всім і все, без але. Наприклад, коли вам хтось заборгував гроші і ви хочете їх отримати назад, змиріться з тим, забудьте, пробачте тій особі і поблагословіть її. Тільки такий спосіб ви зможете відкрити цю блокаду і піти далі. А далі перед вами відкривається набагато більший скарб, цінніший скарб. Далі перед вами відкривається сам Бог, Ісус Христос, котрий своєю любов'ю вас буде оберігати, про вас буде піклуватися, вас буде любити як найдорожчу людину на світі, тому що ви змогли перейти оцю прірву злості, ненависті, і далі перед вами відкривається тільки любов. Бо тільки любов може відкрити перед вами двері більшої любові. Бо тільки коли ви будете любити, ви зможете відкрити для себе Бога. Важливо також любити не тільки обраних, але і ворогів своїх, і тих, хто в занепаді, і тих, в кого проблеми. Власне, тих людей також потрібно вчитися любити. Це нелегко, але це можливо. Тому що ви зможете їм допомогти тільки через призму любові, не через призму гніву чи ненависті до них, що вони коять погано. Тільки зможете допомогти через призму любові. Ісус Христос є любов, і любивши інших, ви любите Його, а Він любить вас. Ісус промовляє: «Я світло для світу, хто йтиме за мною, не блукатиме в темряві, а матиме світло життя». Отже, нехай ваша душа світиться як найяскравіше світло любові. Прагніть до цього, і ви зможете подолати все, тому що з вами поряд. І саме зараз сам величний Бог, Ісус Христос. Благословення вам всім. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.